Терапія та реабілітація – шлях до повноцінного життя. У світі, де кожен рух має значення, де після травм і хвороб хочеться знову жити наповну, настає час фахівців, які повертають надію. Фізична терапія та реабілітація – це не просто медицина, це мистецтво допомагати, співпереживати і надихати. Харківський національний медичний університет має багаторічний досвід у підготовці висококваліфікованих спеціалістів з фізичної терапії. Сьогодні попит на таких фахівців зростає як в Україні, так і за її межами. Важливою складовою навчання є вивчення міжнародного досвіду, зокрема європейських підходів до реабілітації. Заняття проводяться з використанням інтерактивного обладнання та сучасних методик, що дозволяє нашим студентам оволодівати найновітнішими технологіями терапії. Практична підготовка – один з найсильніших аспектів програми. На базі університетської лікарні створено спеціалізоване відділення медичної реабілітації, де здобувачі освіти працюють із реальними пацієнтами, вчаться ставити діагнози, складати індивідуальні плани відновлення, оцінювати динаміку реабілітації. Наші випускники працюють у провідних реабілітаційних центрах України та Європи, допомагаючи людям відновити радість життя. Обравши цю спеціальність, ти станеш провідником до одужання. Ти зможеш підтримувати тих, хто потребує опори після інсульту, операції чи важкої травми. Приєднуйся до тих, хто повертає радість руху і дарує надію.